Друзі, всім привіт! З вами Радіо Ukraine The Netherlands і я його ведуча Олена Зашивайко. Сьогодні зі мною на зв'язку Олеся Заєць, це керівниця проєктів Ukraine Legal Network. Олеся, доброго дня, я вас вітаю. Давайте сьогодні познайомимося з вами поближче і також дізнаємося про ту роботу, котру ви робите зі своєю командою.
Вітаю, дякую, що запросили.
Розкажіть, будь ласка, взагалі про цей проєкт. Яка основна мета?
Ukraine Legal Network – це проект Nuhanovic Foundation, голландська громадська організація, яка працює з потерпілими. З потерпілими не тільки з українськими, а й з інших регіонів, де відбувалися збройні конфлікти, війна. І, на жаль, після початку повномасштабної прийшлося в Голландії організовувати, скажімо так, проект і для українських постраждалих, які тут наразі перебувають. Основна ціль і мета Ukraine Legal Network – це допомога постраждалим у зверненні до різних юридичних і правових механізмів по захисту своїх порушених прав та інтересів. Тому наразі працюємо з ком'юніті, у нас network складається з юристів, українських і не тільки, голландських, активістів, студентів. І от такою командою ми працюємо для того, щоб допомогти нашим співвітчизникам тут, в Голландії.
А які взагалі організації чи партнери залучені до вашого проєкту?
Ну, так як ми проект Nuhanovic Foundation, то партнери, звичайно, йдуть від нашої Mother Foundation. Вони знаходяться як в Голландії, так і за кордоном. В Голландії ми працюємо із відомими громадськими організаціями, такими як Redress, PAX, Trial. В Україні ми співпрацюємо із Right to Protection, NRC, SOS East, House Trump. Тому, в принципі, працюємо як з громадськими організаціями, так і з державними органами, з поліцією, з прокурорами, якщо мова заходить про кримінальні провадження або розслідування. Дивлячись, кожного разу, кожен кейс, кожен випадок, він є особливий.
А які ключові моменти цієї допомоги? Тому що, наприклад, ті люди, котрі будуть нас дивитися, не зовсім можуть зрозуміти, яку саме допомогу вони можуть отримати.
Наразі нашим таким мейнстрімним напрямком є це допомога людям і консультації з приводу подання заяв до Міжнародного реєстру збитків. Це не судовий, скажімо так, напрямок захисту твоїх прав і інтересів, і спрямований він на те, щоб зафіксувати і подати ту шкоду, яку людина отримала, і ті збитки, які вона отримала внаслідок російської агресії, для того, щоб в майбутньому отримати компенсації. Розказуємо, як розрізнити національні механізми від міжнародних, як треба подавати, які кроки, які необхідно документи.
Відповідаємо на всі дотичні запитання і, звичайно, мотивуємо людей, тому що не завжди людина в сьогоднішніх обставинах, при тих настроях, які є, і невизначеності, думають про те, що в майбутньому вони отримають якісь компенсації. Але треба думати вже сьогодні. Треба починати збирати докази і подавати заявки, фіксувати свої втрати для того, щоб в майбутньому отримати компенсацію.
Наскільки я правильно розумію, то втрати – це коли було зруйноване житло або якесь майно в Україні, правильно? Від російської агресії.
Так, але от бачите, навіть в цій ситуації ми бачимо, що люди обмежено розуміють компенсаційний механізм, який наразі створений для українців. Реєстр буде фіксувати близько 20 типів шкоди, які українці зазнали. І ці типи шкоди, вони відкриваються поетапно. Сьогодні відкритий тип шкоди, який ви щойно назвали, це зруйнована нерухомість, да, де люди проживали. От. А також ще один тип шкоди – це втрата близького родича. Дві категорії із 20. В майбутньому будуть відкриті наступні категорії. Їх багато, і вони дуже різноманітні, тому що шкоду і втрати, які люди зазнали, вони теж дуже багатогранні. Це може бути і зникнення безвісті зникнення людини, і серйозні тілесні ушкодження, сексуальне насильство, насильницьке переміщення, примусове переміщення, інші порушення, які були скоєні проти людей. Наприклад, навіть втрати оплачуваної роботи або бізнесу, втрати на доступу на освіту, втрата доступу до медичної допомоги вчасної. Тому тип шкоди, який визначений реєстром, і він дуже різноманітний, але ви правильно зазначили, так як вони поступово відкривають ці всі категорії, наразі відкриті дві категорії, куди люди можуть звертатися.
Тобто я розумію, що в майбутньому взагалі практично кожен українець може подавати заявку на компенсацію, тому що те, що ви тільки що озвучили, воно стосується практично кожного українця, котрий проживав на території України і прожив це повномасштабне вторгнення Росії в Україну. А скажіть.
Ну, щодо кожного, так, щодо кожного українця я не знаю, я не зможу вам зараз відповісти, але я думаю, правила, які вони затвердять, так, будуть показувати, які категорії і хто має право на відшкодування. Тому що, наприклад, коли ми говоримо смерть близького родича наразі, да, то люди, які вважаються близькими родичами із визначеннями згідно заявки, це не всі люди, і навіть воно трошки відрізняється від українського законодавства, так, як вони трактують, хто є твоїм близьким родичем, так, ну, сім'я.
Мгм.
Тому я як юрист кажу завжди, перед тим, як казати обширно і general, да, треба піти подивитися правила. Там будуть встановлені, хто має право подавати і згідно чого. Тому що, ну, будемо реалістичні, не всі переміщені особи, да, зараз в Україні, наприклад, з України, так, вони тікали від якихось збройних, скажімо так, дій, від бомб або ракет, можливо, мали інші якісь мотивації. Тому Завжди кажу, дочекайтеся правил, де буде написано, хто і в яких випадках може звертатися. І якщо не буде зрозуміло, приходьте до нас, ми вам роз'яснимо.
Добре, от тут тепер мені все зрозуміло. Як відбувається практична реалізація проєкту і які заходи ви впроваджуєте?
Практична реалізація відбувається командою, звичайно, нашого проекту. Ми нещодавно утворені, формуємося і пробуємо різні, скажімо так, напрямки, шляхи застосування наших задумів, тому що коли голландці організували цей проджект, звичайно, для них важливо було зрозуміти, який є запит від українського суспільства. От, будучи в команді Nuhanovic Foundation Ukraine Legal Network, ми поруч біля себе зібрали юристів українських, з якими ми проводимо систематичні зустрічі, ділимося знаннями, ділимося запитами, які існують, вчимося одночасно. У нас був великий захід в листопаді, де ми запросили 20 юристів не тільки з Голландії, а також із України, і з інших країн ЄС, зрозуміти, що таке компенсаційний міжнародний механізм, от, як він працює і взагалі які є інші шляхи захисту або звернення свідків і постраждалих, да, до правових різних механізмів. І таким чином ми з одного боку тренимо, вивчаємо, долучаємося до різних, скажімо так, сесій навчальних наших юристів, які в майбутньому, ну навіть не в майбутньому, ми вже почали робити. Ми працюємо безпосередньо із громадою. Ми ходимо в шелтери, ми ходимо в локації, де вони живуть, проводимо консультації, проводимо презентації, роз'яснення, залучаємо людей. Тому що, як говорили відомі люди, той, хто володіє інформацією, володіє світом. Тобто, якщо ти знаєш, які в тебе є шляхи, скажімо так, захисту твого законного права і інтересу, це вже твоя персональна, скажімо так, справа, будеш ти до них звертатися чи ні.
Так.
Але якщо ти про них знаєш, цей інструмент у тебе вже існує. Тому я вважаю, що основний шлях реалізації – це, звичайно, він такий трошки дуалістичний. З одного боку, ми залучаємо юристів, працюємо з професійною громадою, працюємо з голландськими також юристами, які також долучаються, з голландськими і іншими громадськими організаціями, працюємо із головними стейкхолдерами, наприклад, з тим же самим реєстром, який тут утворений в Гаазі, які в майбутньому спрямовують оця вся діяльність спрямована на донесення цієї інформації до громади і надання їм можливості в майбутньому використати оцей інструмент, який формується.
Угу. А як ви вважаєте, який вплив має проєкт на переселенців, на українців, котрі втратили своє житло?
Щоб мати якийсь вплив, треба, щоб поширення цієї інформації про нашу діяльність, так, вона була максимальна. З одного боку, ми ходимо на локації, спілкуємося, у нас є веб-сайт, у нас є social media, так, ми поширюємо інформацію через наш network, який до нас ходить, так, тобто ті ж самі юристи, студенти, які навчаються. Максимальний охват дає нам можливість поширити цю інформацію на місцях. Звичайно, самостійно ти ніхто, але от разом з громадою, з ком'юніті ти вже можеш, скажімо так, набагато більше. Тому я завжди рада, коли запрошують мене на такі програми, як ви запросили, дуже дякую, коли дають можливість мені на якихось платформах, на організаціях різних івентів наших громадських організацій і не тільки розказати про нас, сказати, що ми є, ми існуємо, якщо є необхідність, звертайтеся. Ukraine Legal Network, якщо є необхідність, і ви нам напишете імейл, ми приїдемо до вас, ми дуже flexible і готові спілкуватися і розказувати про те, яким чином ви можете зараз уже почати працювати над своїми власними кейсами. Тому що не можна сидіти осторонь і чекати або бути, скажімо так, бездієвим тоді, коли таке відбувається і коли чиняться такі міжнародні злочини, і коли, якщо не ми, то міжнародне ком'юніті насправді, вони також подумають, якщо українцям не треба ця проблема, то чого тоді ми будемо залучатися?
На що їм треба, так.
Ми повинні залишатися і бути активними, і казати, що ми є, ми працюємо, залучати наших міжнародних партнерів, залучати наше ком'юніті і поширювати інформацію, отак от, як ми зараз також з вами робимо.
А скажіть, будь ласка, як, наприклад, можна з вами домовитися, щоб ви приїхали на одну із локацій у Нідерландах? Це відбувається через запит, через Хіменту, чи, наприклад, від активіста з локації, котрий проживає саме в цьому регіоні, можна домовитися про зустріч і саме зустрітися офлайн з вами, тому що дійсно 12 регіонів у Нідерландах і вже понад 100 тисяч українців проживає. І мені здається, що не в кожної людини є social media, Instagram, інтернет, YouTube, не всі це дивляться. Дехто, можливо, в поважному віці, а можливо, просто з якихось своїх вподобань, так, не користуються зараз соціальними мережами. І саме офлайн-зустріч, жива зустріч, вона зовсім по-іншому може вплинути на людину. Як відбувається, наприклад, домовленості про те, щоб з вами зустрітися саме на локації, де проживають українці? Щоб ця зустріч була саме там не для однієї, для п'яти людей, а щоб ця зустріч була для групи людей, котрі можуть прийти, задати свої питання, послухати, дізнатися про вас, познайомитися поближче.
Угу. До нас можна звернутися, знайшовши наш імейл на нашому вебсайті, наприклад, так, або в наших social media. Можливо, ви поширите також наш імейл, якщо буде можливість. Після того, як ми отримаємо заявку, ми вже можемо, я, наприклад, напряму спілкуюся з менеджерами, да, локацій і розказую про необхідність, тому що тут робота подвійна, тут ти не тільки спілкуєшся з постраждалими або з Ukrainian community, які хочуть з тобою познайомитися, ти спілкуєшся із менеджерами локацій, із gemeente також, так, домовляєшся про зустріч.
Обов'язково.
Тому я зазвичай роблю такий алгоритм. До нас або безпосередньо звертаються gemeente і менеджери, і ми узгоджуємо з ними час, місце, да, формат зустрічі, презентацію, як ми будемо проводити, або звертаються безпосередньо люди, і тоді я також знаходжу менеджерів gemeente і з ними контактую, або мої колеги, і ми так само домовляємося про зустрічі, якщо їм треба необхідно якісь дозволи, так, інколи, тому що різні локації, у них різні можуть бути правила.
Угу.
Тому головне до нас звернутися, а вже далі ми організуємо, скажімо так, спілкування і з вашими менеджерами, і з gemeente, і прийдемо на... Ми можемо... Починаємо ми, звичайно, із таких загальних зустрічей, коли ми знайомимося, розказуємо про себе. От, і вже після того запрошуємо людей, якщо в них є персональні якісь, да, консультації, запитання. Тому що на зустрічі, де, наприклад, 20 людей, відповідати на якісь особисті запитання може бути незручно і може бути також небезпечно, це теж треба розуміти, да? Тобто треба зберігати якусь певну конфіденційність у деяких консультаціях.
Угу.
Для цього є в нас також юристи, з якими ми безпосередньо робимо призначення зустрічей. Вони можуть бути онлайн або офлайн, як зручно. Тут уже, знову ж таки, case by case, кожен випадок він особливий. Скажу так, вчора, наприклад, до нас прямо на локацію, на наш офіс, точніше, де ми знаходимося в Law Hub університету Амстердаму. До нас прийшли люди, які сказали про те, що от дякуємо вам за презентацію, але ми не можемо самостійно подати заявку, ми не розуміємо, як працює Дія. От як ви кажете, да, не всі люди працюють гарно з технікою, да, або розуміють, як працює цей digital world.
Угу.
І вони попросили, скажімо так, нашими руцями їм зробити заявку в їхніх діях. І от ми сиділи разом і розбиралися, як це зробити. Тому варіанти можуть бути різні. Так, я почну трошки з іншого боку. Для мене вдалий кейс і вдала ситуація є, коли я пробудила людину, так, вона от не знала про те, що в неї є така можливість, і вона думала про те, що от до повернення мого в Україну я не можу там нічого зробити, от, перебувала в якомусь такому способі виживання, survival mode, да, в іншій країні, в іншому суспільстві. І тут ми прийшли і сказали, давайте уже сьогодні, уже прямо зараз збирати ваш пакет документів, вашу, скажімо так, папочку, да, і фіксувати ваші втрати, фіксувати ваші збитки. Для того, щоб в майбутньому, ми не обіцяємо, що ці виплати будуть завтра, післязавтра, бо це також не так.
Там складна ситуація, але я як юрист кажу, без перших кроків фіксації збитку, так, без оцього факту показати, що це відбулося, в майбутньому всі, скажімо так, юридичні процеси також гальмуються. Тому для мене це вже є досягнення. Якщо людина поговорила, ми з нею переговорили, і вона прийняла до себе рішення, що о, я вже можу зараз щось робити, а не сидіти в оцій апатичній сплячці, да, і думати, що життя моє на паузі. Життя не на паузі, також про це треба нагадувати людям, про те, що життя триває, і давайте діяти, і вже сьогодні працювати. І ми тут для того, щоб вам допомогти. Ми також підтримуємо людей. Знаєте, коли спілкування, воно йде в такому ключі взаємному. Люди починають відкриватися, питати, починають цікавитися, і це дає їм якийсь поштовх також щось робити. От, чи є заявки у нас вдалі? Є. Люди подавались навіть про цю заявку, про яку ми вчора говорили, люди також подали в реєстр, тобто вони отримали підтвердження про те, що ваша заявка подана. От, про те, що заявка подана, це ще тільки перші кроки. Так, вона буде перевірена, вона буде, скажімо так, чи вона відповідна, і вони потім в особистий кабінет отримують відповідь про те, що вона зареєстрована. Далі буде компенсаційна комісія створюватися, тобто компенсаційний механізм, він такий трирівневий. Перший – це реєстр, ми фіксуємо збитки. Друге – це компенсаційна комісія, яка визначає суму, тобто на яку суму ви можете розраховувати, да, в майбутньому, щоб отримати за збитки, які ви отримали. І потім це вже компенсаційний фонд, гроші. І, звичайно, тут треба людям пояснювати, що це не буде відбуватися за один день, можливо, навіть не за місяць і, можливо, навіть і не за рік. Тому сьогодні зробимо фіксацію збитків і вже потім далі продовжуємо наше життя і чекаємо, коли будуть прийняті основні рішення по нашим заявкам.
І завдяки цьому є надія у людини, що все ж таки, якщо в неї зруйноване майно або втрата якась, то все не залишається тільки в її свідомості. За цих людей переживають, за цих людей думають, турбуються, створюється реєстр, тобто все фіксується і в подальшому є вірогідність компенсації того, що ви втратили.
Так.
Я розумію, що це величезна робота, це обробка багатьох даних, і я розумію, що для цього потрібна команда.
Так.
Скажіть, будь ласка, скільки людей в вашій організації, хто ця команда, хто вам допомагає?
<laughs> Скажу так, команда в нас невелика, але з ентузіастами і віддані своїй справі, тому що всі, хто прийшли, всі, хто працює в громадських організаціях, в більшості, так, це ті люди, які керуються серцем. Принаймні так у нас, в нашій організації це.
В Ukraine Legal Network саме працівників, які найняті, троє, але ми дуже сильно схиляємося і працюємо над нашим network ом, тобто це ті юристи, які з нами працюють разом. У нас є команда юристів, 5 юристів, які от готові прийти, поспілкуватися, звичайно, ну, при узгодженні часу і зустрічей. Ми дуже спираємося на експертизу і досвід нашої організації Nuhanovic Foundation, яка нас заснувала. Чому? Тому що Nuhanovic Foundation працює вже більше 10 років. І працюють вони саме із постраждалими від воєнних, не тільки воєнних, міжнародних злочинів. Це можуть бути також злочини проти людяності, воєнні злочини. Почалося ще із Сребрениці, і були справи, цивільні справи тут в Голландії про відшкодування завданих збитків. Тобто організація вже більше 10 років працює як в судовій системі, як з громадськими організаціями, так само і з правоохоронними органами тут в Голландії над такими, скажімо так, кейсами, над такими питаннями, робота з свідками, робота із потерпілими. Тому, спираючись на них і разом з нашим network ом, от така от наша команда, хоч і невеличка, але із великим серцем, я б сказала.
Цю інформацію ми залишимо в описі під цим відео, електронну адресу, адресу, куди можна приїжджати, куди звертатися. І тому, якщо ви маєте бажання, якщо ви хочете допомагати своїм співвітчизникам, якщо ви хочете робити добрі справи, обов'язково пишіть, приєднуйтеся до команди і створюйте більш комфортні умови для наших українців, котрі зараз проживають у Нідерландах. Я дуже дякую вам за інтерв'ю. Якщо у вас є якісь побажання саме до тих людей, хто нас буде дивитися.
Побажання у нас всіх українців одне, так? Це мирне небо для наших співвітчизників і для нашої країни. Зі свого боку можу побажати тільки одне – не втрачати надії, працювати, бути корисним вже сьогодні, черпати енергію від людей, які навколо тебе, і ніколи не здаватися. У всіх бувають складні періоди, в мене також вони бувають, я не виняток. Але коли ти робиш якісь корисні справи, і ти спілкуєшся з людьми, і вони розкриваються, і ти робиш свій внесок, це дає тобі певну енергію. Тому бажаю все ж таки не втрачати надію, працювати над собою, працювати для наших співвітчизників. І я впевнена, що ми отримаємо результат, на який ми очікуємо.